Урочиста церемонія покладання квітів з нагоди Дня Соборності України та сто п'ятої річниці проголошення незалежності Української Народної Республіки оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, цього року, двадцять другого січня, вся Україна відзначає дві рівнозначні за вагою події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель. сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і своє право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Цей факт абсолютно руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українська держава ніколи не існувала і вигадали більшовики. А за рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, сталася не менш вагома подія. На Софійському майдані в Києві об'єдналися в одну державу Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіки. Проголошення соборності – це історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що увінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій.
Ці вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердження національної ідеї. У розмаїтті жовто-синіх знамен двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на згадку про проголошення акту соборності наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України. Найкращою шаною усім борцям за територіальну цілісність України є наша з вами вірність ідеям соборності, єдності і неподільності наших земель від заходу до сходу, від півночі до півдня. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Сьогодні Російська Федерація, як спадкоємиця більшовиків, знову прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю. Але нині ми монолітні у боротьбі проти ворога, і світ з нами. Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців. А нині вона є ще обов'язковою передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії. Сьогодні соборність для України – деокупація всіх її територій, відновлення єдності із Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Цілісність держави буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Сьогодні соборність – мета нашої перемоги. Україно моя, пресвята й неподільна, як би ворог не мріяв тебе розділить, ти земля, дана Богом нам, рідна і вільна, і тобі, Україно, єдиною жить. Ми ніколи тебе не дамо на поталу, будем мужньо і сміло свій край боронить. Навіть діти сьогодні дорослими стали. Ми у рабстві ніколи не будемо жить. Сьогодні герої сучасності із зброєю в руках відстоюють нашу соборність та незалежність. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України наші мужні, рішучі, героїчні захисники впевнено звільняють нашу землю від окупантів та наближають перемогу. Ми молимось за тих, хто захищає нашу державу, і схиляємо голови перед пам'яттю кожного українського воїна, який віддав своє життя за право українців жити на власний розсуд у єдиній незалежній країні.
Вічна пам'ять і вічна слава героям!
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови.